Я сам родом із Запоріжжя, і тому географічно це достатньо близько до Криму. І, але про Крим у мене був набір певних таких стереотипів. І от, мабуть, найбільш яскравий, пов'язаний з культурою, з історією, це Берестечко і союз Богдана Хмельницького, і я не пам'ятаю, Менглі Герая або Хаджи Герай, і когось з Гераїв. І ця от ситуація, далі це мусульманство, далі це чомусь кочівники, далі це щось таке закрите, інклюзивне, точніше ексклюзивне. І е- я зрозумів вже, от коли думав про сьогоднішній день, то, що це, власне, російський наратив, який пов'язаний з тим, щоб мета якого, власне, і була перемістити це в сліпу зону, тобто зробити кримсько-татарську культуру чимось настільки віддаленим, незрозумілим, чужим, для того, щоб, ну, банально просто нас роз'єднати.